Всім привіт! Я вже зранку раненько встала і направляюся в лікарню, бо мене поклали на денний стаціонар, і сьогодні в мене будуть обстеження. Мені будуть брати кров, а ще робити ендоскопію. Мені страшно просто капець, я вже всім вимотала кишки, що я боюся. І я боюся, але в мене іншого вибору немає. Мене заставили туди йти. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І, можливо, якщо хочете підтримати мене, то напишіть щось приємненьке в коментарях, щоб мені не так страшно.
Все, чого тільки нема, сильно боліє, то і сколіоз.
А ще мені треба хазяїнов і Василега.
Ми зараз вийшли в парк. Я їм, бо вже все зробила. Чесно, ця ендоскопія — це просто що то з чим-то. Це наскільки противно. Я не скажу, що це боляче, але це противно, це невозможно. Ну, от я не знаю, кажуть, слухай лікаря, але коли мені ту трубку засунули, і я все. Я вже не могла дихати, мені кажуть, дихай носом, а я не могла, бо я просто не розуміла, як це дихати носом, у мене не виходило. І я не могла зрозуміти, чи я дихаю носом, чи я дихаю ротом. Я пересіла на іншу качелю. Ну, таку двохмісну, щоб мені було побільше місця. Тільки що була у лікаря, вона мене вивела, там бабушка, значить. І цей. Коротше, не все так і хорошо. Сказала те, що я почула, і те, що вона сказала мені, щоб я притримувалась дієти. Але я то, в принципі, зараз не їм такого чогось поганого, як інколи бувають моменти, да, що я хочу щось їсти, але не так, як раніше. Зараз я набагато більше почала як дивитися за тим, що я їм. Типу такого там розказала, що не можна лягати, не можна те робити, не можна нагибатися після того, як поїсть. Ну, коротше, отак от, да. Це все, що я почула. Сказали, що все фігово. І мені треба прокапуватися.
Я вже була вдома і тепер приїхала до зубного. Ще на сьогодні мені поставили зубного. Щось у мене вже немає ніяких сил. От реально сьогодні якийсь такий день дурацький. Скільки всього зробили. Мене наскільки натомило це все, що просто ужас. Це другий день. Я вже в лікарні. Зараз піду до лікаря, там треба дещо запитати, а потім на крапельницю. Подивіться, який в мене гарний хвостик. Я сама не знаю, як я його зробила з одною рукою. Але це було дуже важко.
Це поки що не списувати, бо може ми капаємо. Я поки нічого не
Сьогодні, по суті, останній день, коли мені повинні щось робити. Я на це просто надіюся. Ще сьогодні в мене зранку УЗІ, потім крапельниця, і на цьому повинно бути все. Я тільки що просто по лікарні ганяла. Мені треба було знайти кабінет, я підійшла до медсестри. Вона каже: "Вам туди". Я туди пішла, а я не знаю, де він. Я ходжу, там нема. Я, мабуть, пару раз пройшла туди-сюди. Потім ще якась медсестра йде. Я в неї спитала. Вона каже: "Подожди мене тут", я ждала. Вона мене відвела. То взагалі не той кабінет. Я вернулася пів поліклініки назад. І вже потім, наконец-то, знайшла. Зараз вийшла, йду в АТБ купити щось собі поїсти. Мені зробили вже одне УЗІ. Тепер мені треба випити таблетки і потім ще раз зробити УЗІ. Я зробила вже повторне УЗІ. Тепер прийшла на крапельницю. Сижу, чекаю. Ще мені треба піти до лікаря. І я не знаю, коли йти. Я тільки що сходила, але там черга. І тут я теж сижу, чекаю. А я вже без катетера. Я вдома. Ось так виглядає моя рука. Тут є невеличкий синячок. Ще вона болить, але це, в принципі, думаю, що нормально, бо я руку не згибала 4 дня, отак з нею ходила, то, понятне діло, що вона буде боліти. Ще я була у лікаря, вона сказала, що якщо все буде добре, то в понеділок мене випишуть. І все. На цьому, я надіюсь, що з лікарнями я попрощаюся. Знаєте, чому я така щаслива? Бо я тримаю в руках виписку. Все, прощаюся з лікарнею. Надіюсь, що надовго. Ой, мені дали ліки. І все. Зараз буде цей момент. Почекайте, почекайте. А ну-ка. Все, я вийшла. Тепер точно все. Ну що, на цьому відео підійшло до кінця. Я дякую вам за перегляд. Якщо у вас є якісь ідейки для відео, залиште їх в коментарях. До нових відео, всім па-па!